Що в нас тут? У нас Yamaha Fazer FZ6N, 2005 рік, переборочка вилки. Сальники не течуть, але власник хоче їх замінити разом з пильниками і разом з маслом. Не подобається йому там робота. Значить, Fazer в класному стані. Так, обслуговуємо вилку і дивимося до підшипника рульової колонки. Ну, зараз поставимо домкратик, розпорочки. Глянемо, в якому він стані, чи не закусує. Все-таки в рульовій люфт. Відчувається і навіть видно, як руль грає, як фара рухається. Так, рульову підтягнув. І що ми маємо? Маємо закусування. Так, в кількох місцях фіксується. Це заміна. У нас нижній підшипник. Попала вода, він прогнив. Верхній такий ціленький. Верхній страждає не сильно. Добре. Так, прогнило. Ого, так тут корозія така конкретна. Була вода. Для наглядності. Помив. Він просто зігнив. Так, дивимося, що робиться там. Верхня обойма у нас. Окей. Руль підв'язаний. Все стоїть добре, нічого там не драпається. Так, а тут у нас що? Та ржавчина що? У нас тут ржавчина. Не тримав сальник. Сальник не тримав і все тут зігнило. Таке буває, так. Ну, вони оригінальні підшипники стоять, ніхто їх там не міняв. Ну, не видно, принаймні я не бачу. Добре, тут все гарненько застелено. Приймаючи мотоцикл на обслуговування, на ремонт, я не можу собі дозволити, щоб щось загімнячити по його там зовнішньому стані, чи там будь-що, так? Тобто не можу кинути руль як попало, на бак, щоб він там висів, якісь троси перетиралися, з'єднання. Ну, в загальному, ви зрозуміли, так? За мотоцикл я відповідаю повністю за його збереженість. У мене в майстерні.
Так що треба робити все акуратно, акуратно. І так, щоб всі були задоволені, а не десь там подрапав, там грязними руками взяв якісь гріпси, там дзеркало побите, чи щось там впало. Так, це все є відповідальність. Добре, ну ми не про то. Ми вибиваємо обойми зовнішні, ті, що у нас в стакані, в головці рами. Тут під них, тут продумано, є такі потаї, виборка, щоб ми могли зачепитися інструментом. Пик. І все. Добре. Масло не замінювали. Так, внизу воно, як правило, саме чорне. Тефлонових розводів не бачу. Швидше всього, що направляючі збережені. Зараз побачимо. Направляючки у нас в доброму стані. Видно, так. Все зрозуміло, що розбирається тільки з нагріванням. Так, і тут маємо трохи такої от міді з внутрішньої направляйки. Сиділо там добряче. Нічого там не закосило нам. Все good. Нагрівати обов'язково. Всередині вилочці що? Не фокусується. Нічого. Так, та грязюка. Грязюка, грязюка. Ну що, зовсім інша справа, правда? Чистота і порядок. Добре, у нас тут чистота і порядок. Все відмито. Чисто. Всередині чистота і порядок. Добре, так має бути. Значить, що в нас? Не видно ніяких там задирів на вилці. Звичайно, є подряпини, але не без цього. В салоні можна купити собі нового мотоцикла, і там буде все отаке ідеально. Так, сальники не текли, але на одному було зверху вже масло. Тобто питання часу. Власник привіз набір All Balls. Так, я зараз їх не встановлюю. Не встановлюю, тому що вони можуть їздити, можуть не їздити. Раніше брав All Balls, але це було давно. Зараз не беру.
Так. Ну, на такій вилці телескопічній, класичній, думаю, будуть ходити, так? Тим більше, що вилка в доброму стані. В перевернутій навряд чи. Беру зараз по Арі. Арієте. Італія. А там в комплекті змазочка є, так, до них. Спеціальна. Добре. Добре. Все, починаємо зборку. І тоді вже будемо займатися підшипниками рульової колоночки. Направляючи в доброму стані, тефлон на місці, замінювати не потрібно. Внутрішнє теж, ну внутрішнє там не зношується, так? Якщо не попадає ніякого абразиву всередину, то вона в порядку. Прогріваємо гарно феном. Я вже прогрів. Змазочку в сальники дав. Під сальники, під пильники. І можна що? Можна ставити на місце. Так, беремо направляйки, змащуємо і встановлюємо. Змащуємо маслом. Так, є. Тут тефлонові, але теж змащуємо. Так, добре. Тоді нагріваємо стакан для того, щоб внутрішня втулка залізла легко. В будь-якому випадку при розборці і при зборці нагріваємо стакан. Так. Добре, нагріли. Кидаємо направляйку, шайбу і встановлюємо на місце. Є. Направляюча на місці. Далі то саме робимо з сальником. Пильник від руки заходить, а сальник тугенько. То ж саме, тільки даємо змазку.
Так, тут така біле якесь таке покриття, напевно, що коли відливають ті сальники, чи що, не знаю. Ми його забираємо. Забираємо і даємо свою змазочку. Змазочка Каяба. А вилка шова. Ну нічого. Не покусається. Так, внутрішню частину і зовнішню, щоб легше зайшло, теж змащуємо. І встановлюємо. Ще підігріти можна. Ну і встановлюємо сальник. Так. Є! Сальничок на місці. Так. Видно там чи не видно? Чи куди я показую? Є. Ну і пильник. Пильник від руки. Вилка зібрана, заливаємо масло. 470 мл в одне перо і повітряна камера 134 мм. Так, добре. Маємо штангель. Заливаємо масло. Одне перо вже готове. Робимо інше. Прокачуємо. Добре. Так, ще грам 50 масла, трошки більше. Ставимо пружину частими витками вниз. Тоді шайба, проставочка і пробка. Так, і тоді закручуємо. Закручуємо якось так, щоб не лишати слідів.
Все. Все у нас тут гарнесенько. Ми обойму з траверси, значить, робимо надріз болгаркою акуратно, щоб не пошкодити ні шток, ні саму траверсу. І тоді її не з цієї сторони, а збиваємо так, щоб вона тріснула, утворюється тріщина і знімається. Бо інакше можна сильно-сильно покоцати то все діло. Зрізав, розрізав, а трісло зовсім в іншому місці. Але зараз воно, ну, вільно ходить, скажімо. Так. От. Добре. Маємо тут корозію, то треба її забрати. Прогнило разом з тою обоймою. Обойма, де вона? От. Все прогнивше. Джапан оригінальний. Койовський. Зачистив. Кратерки лишилися, звичайно, від тої корозії, але то нічого. Пильник на місці у нас. Так що запресовуємо його. Відмиті посадочні місця в траверсі під пера. Відчищені, бо теж була корозія, помита траверса. Змазочку під низ, так, щоб було вже в нас зі сторони сальника. Ну і потім зверху будемо мастити. Не домив траверсу. Підшипники конусні з набору разом з сальниками, бо проблематично все-таки їх знімати. Знімати ті сальники стандартні, бо він коцається, псується, ну, важко зберегти, коли підшипник конусний, то ще є зацеп, є інструмент і можна зняти. А прості кулькові, ну, коли ти його зрізаєш, можна його пошкодити. А в нашому випадку то взагалі там під той сальник попадала волога. Добре. Запресовуємо. Пильник собі вирівняється, тому що він стає по цьому підшипнику. Обойми в нас на місці, помащені. Можемо встановлювати траверсу нижню, потім верхню. Вилочка вже на місці. Перед зібраний. Так, провіряємо підшипники. Я їх ще раніше провірив, коли знімав. Витираємо втулочку, витираємо сальник. Сальник у нас заходить, втулка в сальник плотно. Промащуємо. Промащуємо віску. Я вже промастив. І встановлюємо. Ну, так краще.
Ну і що, все. Так, вилочка перебрана. Що у нас тут змазочка? Чуть-чуть, так. Вилочка перебрана. Підшипники рульової замінені. Тепер ніякого закусування нема. Можливо, потім ще треба буде підтягнути, бо конусні підшипники потребують підтяжки потім. Після того, як встановились, як затягнулися, трошки поїздити і дотягнути. Можливо, не факт. Добре. Так, все в нас в такому виді, так як було до того. Гарненько. Так, ніякого колхозу. Все файно, чітко. Добре. Можна віддавати власнику. Мот готовий.